Відомі українські математики. Михайлу Остроградському належить одне з найпочесніших місць в історії світової математичної науки. Непересічний талант, сміливий і гострий розум, висока математична ерудиція, знання сучасного природознавства дозволили Михайлу Васильовичу зробити першорядні відкриття в багатьох галузях математики і механіки. Діапазон наукової творчості Остроградського надзвичайно широкий. Диференціальне та інтегральне числення, алгебра, теорія чисел, диференціальна геометрія, теорія ймовірностей, математична фізика, варіаційне числення, аналітична механіка, теорія удару, балістика тощо. Двохсотріччя з дня народження славетного українського математика за рішенням ЮНЕСКО у дві тисячі першому році відзначила міжнародна наукова громадськість. Вороний належить до когорти найвідоміших українських математиків минулого. Визнаний фахівцями як один з найяскравіших талантів в галузі теорії чисел на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, Георгій Феодосович за своє життя встиг надрукувати всього дванадцять статей, але яких? Вони дали поштовх для розвитку кількох нових напрямків в аналітичній теорії чисел, алгебраїчній теорії чисел, геометрії чисел, які нині активно розвиваються у багатьох країнах. Михайло Кравчук – автор понад ста вісімдесяти робіт, в тому числі десяти книг з різних розділів математики. Ці наукові праці увійшли до скарбниці світової науки. Тепер існують на сторінках наукових досліджень многочлени Кравчука, моменти Кравчука, осцилятори Кравчука. Завдяки пошукам Івана Качановського, українського науковця зі США, виявилося, що наукові твори Кравчука прислужилися і до винаходу першого у світі електронного комп'ютера. Творчий зліт Глушкова а, вражає своєю нестримністю. Його життя вистачило б на кілька життів. Випереджаючи час, Віктор Михайлович умів уже в середній школі. А, діапазон його захоплень був надзвичайно широкий. Філософія, математика, фізика та література. Він вивчав дисципліни в обсязі вузівських курсів. Заради математики в нього вистачило сили відмовитися від улюбленої гри в шахи. Глушков розв'язав п'яту узагальнену проблему Гільберта, яка вважається найскладнішою в сучасній алгебрі. Важливі результати він дістав в теорії цифрових автоматів, галузі застосування обчислювальної техніці, в керівництві виробничими процесами та економіці. Під його керівництвом були створені Е О М Київ, Дніпро та Мир.
Юрій Олексійович Митропольський був дійсним членом Національної академії наук України, іноземним членом заснованої в тисяча сімсот одинадцятому році Болонської академії наук. Митропольський по праву вважався керівником школи з нелінійної механіки, родоначальниками якої в тридцяті роки двадцятого століття були академіки Крилов та Боголюбов. Він автор більше ніж сімсот п'ятдесят наукових праць, серед яких п'ятдесят три монографії, виданих багатьма мовами світу. Підготував сто кандидатів та двадцять п'ять докторів наук. Анатолій Володимирович Скороход – відомий український математик. Він закінчив в п'ятдесят третьому році Київський державний університет, в п'ятдесят шостому став доцентом, в п'ятдесят сьомому кандидатом, в шістдесят другому доктором, в шістдесят четвертому професором, а в вісімдесят п'ятому академіком. В п'ятдесят шостому — шістдесят четвертому роках працював в Київському університеті, в шістдесят четвертому — дві тисячі другому роках в Інституті математики. Також був головним науковим співробітником і водночас професором Київського університету. Дякую за увагу.